Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Знаходжусь е, біля будинку першого травня два. Е, Мешканці цього будинку знають, е, що вже багатько років була е, проблема, е, підвал сирой, ну і вода стоїть. І сьогодні е, робимо цю роботу, е, міняємо трубу і думаю, що ми це питання вирішимо. І о, вже влітку буде сухо, б- е, в підвалах буде все, і не буде і не запахів, і не буде ні води. Подивіться, я- який, е, яка здесь у нас е, глибока траншея. Е, Бачите, працює техніка, працюють люди. Е, Я хотів би всім, е, щоб люди зрозуміли, що ми живемо, чекаємо перемоги і е, хочемо, щоб е, е, в слідуючому році в нас було все добре, щоб не було мокрих підвалів. Є вони в місті, я знаю, скажу, є, але робимо те, що е, треба робити. Е, А робити є що багато. Про електрику я сьогодні е, зараз казати не буду, е, боюсь, щоб не злазити. А всім хочу е, побажати доброго, хорошого суботнього дня, хорошого настрою. До нових зустрічей. У нас все буде хорошо.